Так, включено нейтрально. Тут у нас по стандарту ближній, дальній, сигнал, кнопка старта, ну і повороти лівий, правий. Все працює. Так, вмикаємо першу передачу. Так, ну і тут плюс на приборці у нас розписано: перше переключаємо, другу переключаємо на третю, з третьої на четверту, тобто все максимально детально показано. Що мені подобається, що тут коробочка, нема ні сцеплення, нічого, просто собі перемикаєте передачі. Ну, прикольна техніка, дуже м'якенько біжить, підвіска м'яка. Так, це що тільки ось помітив, під'їжджав, що тут підспущене колесо. Ну, не дивлячись навіть на підспущене колесо, з максималкою все добре. Така цікава техніка. Ззаду два амортизатора, не дивлячись на це, скутер комфортно проїжджає всі нерівності. Якщо перевіримо кікстартер. Так, включено нейтрально.
Ну, як часи, все працює. По двигуну зверніть увагу, все сухеньке. Виглядає все як нове. По передачам теж все переключається. Ось у нас перша, друга, третя, четверта. Так, ну по передачам все гарно працює. Так, габаритик є. Повороти. Так, ага, ближній до дальнього потрібно глянути до лампочки. Так, габарит працює, стоп працює. Єдине, що мені не дуже зручно, це ось з цієї сторони повороти. Не то, що зручно, незручно, а просто незвично. На звичайних скутерах тут повороти йдуть з цієї сторони і вже по привичці хочеться тут переключати. Така гарна техніка. Дуже рідкісна, рідко він попадається у нас в асортименті. Тому, якщо зацікавив, відразу дзвоніть. Техніку доставляємо по Україні, оплата при отриманні. Також є можливість поставити на облік, зареєструвати. Чудовий стан. Ну, кому цікава подібна техніка, підписуйтесь на канал. З питань придбання телефон під відео. Дякую за перегляд. Гарного дня, гарних покупок.